Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. Канал, де спокійно і затишно, де вас завжди чекають. Дякую вам за лайк і підписку. Це є оцінкою моєї роботи. Сьогодні ми будемо готувати палюшки з відвареної картоплі з сиром. Лишилося у вас трошки картоплі пюре або просто вареної картоплі. Можна приготувати палюшки. Я ще маю сиру на 400 грам картоплі, у мене є 120 грам сиру кисломолочного. Також мені буде потрібно сіль, одне яйце і борошно. Починаю з того, що картоплю проминаю сиром кисломолочним. Можете проминати, як я зараз буду, м'яткою для товкачем для картоплі, а можете все пропустити через м'ясорубку. Це буде швидше, звичайно, легше, верніше, але потім більше буде мити потрібно. Я користуюся тільки поки що товкачем. Отак гарно я все перемнула. Картопля, зауважу, має бути у вас холодною, так як картопля, яка є тепла, пюре, вона має надлишкову воду, і потім вас буде потребувати дуже багато муки. Даю одне яйце одразу і чайну ложку солі. Картопля в мене хоч вже була підсолена, але все одно я буду ще додавати муку. І додаю також муки приблизно пів шклянки або 100 грам. І замішую спочатку вилкою тісто, а потім по мірі необхідності буду вимішувати руками. Перемішую зразу, якщо є навіть якась грудочка, вилка мені на перших етапах розімне. Ще додаю, борошно в мене є просіяне, але хочу зазначити, я коли готую ось такі блюда, як ліниві вареники в мене є ще на каналі, другі страви там чи до соусів заправку, я вже борошно навіть і не просіюю. Замішуємо тісто, таке, щоб було м'яке, але не липло до рук. Ось таке м'ягеньке тісто у нас вийшло. У мене пішло приблизно 100 грам борошна. Якщо у вас піде більше чи менше, нічого не страшного. Потім з часом ви відчуєте, скільки борошна повинно йти.
Так і борошно буває різної міцності. Силіконовий коврик насипаю трошки муки, приблизно столову ложку, і викладаю сюди борошно. І ще його трошки проминаю. І ділю на 4 кульки. З одною ми будемо працювати, її розкачувати спочатку в жгутик, а потім нарізати наші палюшки. А 3 поки що буду тримати в мисці для замішування. Підготуємо собі також дошку, на яку ми будемо розкладати наші вже вироблені палюшки. Дошку я підсипаю мукою і розподіляю муку, щоб вона була по всій дошці, щоб палюшки не прилипали. Так приблизно протираю мукою. Робіть так, як ви вдома. От я вдома як роблю для своєї сім'ї, так вам і показую. Розкатала джгутик з одної кульки, приблизно 1,5 см він в мене є в ширину, і зараз буду нарізати з нього палюшки і потім формувати форму потрібну нам. Нарізала на такі частинки приблизно, так само по 1,5-2 см. І обкручую кожну в муці, отака, щоб вона зайняла таку циліндричну форму. І складаю на дощечку. І так роблю зі всіма палюшками. Отак у нас приблизно виходить. Хочете однакові, підрівняйте їх всіх, такі, щоб вони у вас були однакові. З часом ви наловчитеся, вони в нас на око такі будуть виходити. А якщо трошки відрізняються, нічого страшного. Воно все одно є смачне, своїх смакових якостей воно не втратить. І так продовжуємо, беремо вже наступний у нас кусочок. Так само муці я його обмотую попередньо і розкачую. Ось так. Розкачую двома руками. Зараз я одною рукою таким чином. Розкачала ковбаску, зараз нарізаю і буду тоді їх формувати. Коли формую, такий важливий ще момент. Кладу тим краєм, що розрізаний, що без муки, муку, і тоді їх округлюю. Бачите, ось цим краєм таким муку і округлюю. І так всіма.
Будемо відварювати в киплячій підсоленій воді. Я на 2 літри води дала 2 чайні ложки солі. Казанок вже в мене стоїть. Водичка вже підкипає, а ми можемо їх перемазувати потім маслом, їсти сметанкою чи з чим забажаєте. Я буду присмажувати сало з цибулькою. Беру 80 грам сала і ріжу дрібненько на квадратики, в середньому десь по пів сантиметра. Пів на пів сантиметра квадратик буде. Також цибульку нарізаю такими самими кубиками, але трошки зачекаю, щоб сало підтопилося. Салко вже в мене є на сковорідці і підтоплюється. Шкварочки зменшилися вдвоє, даю тепер цибульку. Трошки олійки з нашої пательні надлила в миску, де я буду вже витягувати з окропу готові наші палюшки. Воно буде і для промазування добре, і цибулька в нас в сковорідці не буде паритися. Цибулька вже майже готова, але ще хай трошечки зазолотиться. І водичка в нас вже підкипає. Першу порцію палюшок можна відварювати. Ще раз повторююся, що відварюємо недовго. Після вспливання буквально хвилинку-другу. Бо в нас і картопля там тільки і сир, і трошки муки. Закинули і промішуємо дерев'яною тільки ложкою. Так само, як вареники, звичайні, ліниві, тільки дерев'яною ложкою. Цибульку вже виключаю. Вона вже достатньо присмажилася. Можна трошки цибульку навіть підсолити. Вона буде смачніше. Можна ложку сметани дати. Я люблю, чоловік не дуже любить, тому я не даю, я собі до тарілки дам до палюшок сметанки. Порція палюшок готова. І вже спливають палюшки в мене з попереднього нашого разу, як я закинула. Хвилинку-дві, як я і казала. Витягати буду ось такою шумовкою. Ви витягаєте, чим вам зручно. Може, маєте якийсь такий друшлячок маленький, або ще чимось. То вже не настільки важно. Навіть і ложкою можна. Потім просто в окрему тарілочку процідити, бо я буду зразу в жир їх давати і перемащувати цибулькою з шкварками.
Вдягаю. Тако протрушую, щоб надлишкова вода відійшла. І кидаю. Буду наступну порцію закидати палюшок. Бачите, як добре. Просто, швидко і смачно вже у вас з картопляного пюре якесь інше блюдо вийшло. Люблю ті палюшки, але не хочеться зловживати. Маємо наші палюшечки відварені. Там є жир, отак їх трошки перетрушуємо, перемотуємо і ще шкварками зверху полию.
От у нас ніс в муці, теж у нас баксик палюшки робив.
Такі шкварочками вони гарні стоять ще. І наступну порцію я вже закинула, готую. Готуємо такими смачними палюшечками. Хто хоче з маслом, хто хоче шкварочками з цибулькою, хто з сметанкою. Всім смачного! Дякую вам за увагу. Не забудьте про лайк і підписку. Мені це буде дуже приємно.